Стань і підійдемо. Чуть-чуть далі, за пішохідним переходом стань.
Давай, давай.
Вони тут завжди з порушенням зупиняють машини. Завжди.
Що вони від вас хочуть? Виходьте.
Право туди зайти?
Чому ви зупинили машину з порушенням правил дорожнього руху?
Вона так зупинилася.
Ні, ми бачили, ми їхали, ми бачили, як інспектор зупинив даний автомобіль.
Ви ж її там зупиняли.
У нас є на відеореєстраторі записано.
Що далі? Ви хто будете? Добрий день.
За що ви зупинили?
Правила дорожнього руху хочуть розказати мені, що я порушив.
Хочуть розказати, що ви нібито порушили, так? Да? А ви порушували їх?
Ну, та ті. Думаю, що ні.
Інспектор, чому техпа...
Прошу.
цей свідоцтво про реєстрацію вже у вас в руках?
Перевіряю.
Перевіряємо по базі.
По базі?
Так.
Просто так, вас зупинили, перевіряєте.
Чому просто так?
Чому просто так?
А за що?
Що значить просто так? Є операція зараз, якщо ви знаєте.
Так.
Нетверезий водій злочинець, правильно?
Так.
Проходить. Ще яка?
Ну а при чому тут
Зброя
І
документи?
вибухівка проходить операція?
є проходить до сьомого березня, якщо не помиляюсь.
А, до...
Так, до двадцять.
а документи тут при чим?
Чекай, чекай.
Ну а як перевірити машину?
А для чого? Вона в...
Ви машину перевіряєте чи ви перевіряєте водія?
Віталій.
Водія, машину, всі.
Вон, вона є в якомусь орієнтуванні, по вкра- в крадіжці чи ще в чомусь.
Ви знаєте, скільки в Україні...
Знаю, я питаю вас, чи є дана Toyota Camry там, чи яка там Toyota.
Ви до мене не кричіть, ви хто такі будете, по-перше?
Я не кричу, я з вами говорю нормально.
Я уповноважена особа.
Пане водій, а вони вам сказали причину зупинки?
Перевищення швидкості.
Перевищення швидкості?
А як вони знали, що перевищення швидкості?
А чим зафіксували?
Прошу?
Чим зафіксували в
Чим зафіксовано?
Хто?
нічну пору року?
Хто фіксував? Що фіксував?
Ну так як він каже.
Ну от водій говорить.
Ніхто нічого не фіксував, шановний.
Так водій говорить, що
Ага.
А ну відійдіть, будь ласка.
пору-
Я не можу вийти, це...
Відійдіть, дивіться.
Що далі?
Є стоїть ваша машина на цьому.
Ну.
От, дивіться, що то таке?
На чому? Та ви не орієнтуєтеся, шановний.
Я не орієнтуюся, ви орієнтуєтеся?
Це відеоконтроль рубіж. Ви мені тут розказуєте страшні історії.
Угу.
Так водій говорить, що ви його зупинили за перевищення
І прошу. Та при чим тут водії?
Ви
швидкості.
При чим?
чому ви зупиняєте автомобілі з порушенням правил
Як при чим? Хтось зупиняв чи що?
Ви водія
Ну
дорожнього руху?
зупинили.
і що?
А в чому порушення виявляється?
Із порушенням правил дорожнього руху.
Там є розмітка один один. Це є направля...
Ні.
Ні.
Ні, там є острівець безпеки, шановний.
Остр... Ви знаєте, що таке острівець безпеки?
Так. Так, це є там.
Що таке острівець безпеки?
Так, ну.
Скажіть, будь ласка, що це таке?
Острівець. Є, ідіть сюди, я вам
Є.
Може, ходіть, давайте подивимось, що таке.
покажу. Можна.
Що таке острівець безпеки? Що, за перевищення, да, кажуть?
Та типа на перевищення, знаєш, вони ж люблять зараз знак.
Не треба вчити, шановний. Та є.
Бачу, що треба.
Бачите?
Так, на жаль.
Не на жаль. Шановний, от візьміть, будь ласка, правила дорожнього руху. Є, все як має бути.
Чудово.
Так, ви вийдіть, хлопці, пок- е, з поста, будь ласка, бо тому
Звідки?
Чому?
Причина.
Туди дійсно зараз заборонено.
що, тому що то є при- службове приміщення. Тут
Ні, ні, ні,
А де
є.
це не є причина.
Ну, у нас є
заборонена є, наприклад,
Ну, у нас є наказ.
наказ заборона, дійсно, за наказ.
Нема,
у вас є наказ?
Є,
нема.
Тут є і.
Ми тут
є наказ.
Який наказ?
вже не раз були.
Номер наказа.
Прошу?
Ким,
Номер наказу.
Показати його?
ким коли виданий?
Номер.
Е, усний наказ, не знаю, там,
Усний наказ.
Нема такого.
я не пам'ятаю.
Усний,
Хлопці, будь ласка,
Давайте, давайте.
усний наказ.
вийдіть з приміщення.
Мені, мені потрібна допомога.
Та хай.
Мені потрібно роз'яснити правила дорожнього руху.
Я вам зараз допоможу. Я вам зараз вийдіть з поста.
Я не ну що там, ну, слухай вас, ну, дивіться.
Без питань. Знайдіть, будь ласка, визначення е, острівця безпеки.
Відкрийте, покажіть, що таке острівець безпеки.
Прошу.
Ні, ну ви ж кажете, що це острівець безпеки.
Ну, так, так, так.
Якщо ви розумієте, знаєте добре правила дорожнього руху, ви маєте
Острівець безпеки, так. Так.
М, Тут, я тут, я, ну, я тут бачу про розмітку.
пояснити, що це таке.
Ну, так це є роз...
Острівець безпеки.
Так є правила дорожнього руху, я читаю.
Якщо ми не помиляємося, це є направляючи, так?
Прошу?
Це є...
Ч- почекай, почекай, почекай.
Ну, давай.
Читаємо, що таке острівець безпеки.
Дивіться. Читаємо. Вот.
Правила дорожнього руху. Дивимося, де є острівець безпеки.
Де є?
Розмітка один шістнадцять три. Так? Попереджає про наближення до розмітки один один або один один, яка поділяє транспортні потоки протилежних або попутніх напрямків. От. На ній не заборонено. один один оця от.
Стоп. Стоп.
Наближення до неї.
Ще раз. Е, покажіть, будь ласка, визначення або будь-який інший матеріал, який чітко охарактеризовує, що таке є острівець безпеки.
один шістнадцять. один шістнадцять чотири позначає острівці безпеки.
Визначення. Що, що я є. Ну, та
Чуєте, ви що мені екзамен прийшли тут здавати? Ви хто
Так, хлопці, давайте
ні.
такі?
Я про.
вийдіть з поста.
Вийдіть, будь ласка, звідти.
Так, не штовхайте
Вийдіть звідси.
Е, що ви Вийдіть, будь ласка.
мене! Не штовхайте!
Вийдіть, вийдіть з поста, виходьте з поста.
Не штовхайте!
Давайте, давайте, виходьте звідси.
Не штовхайте!
Ви мене вже, блядь, починаєте замахати.
Не шарпайте!
Мене вже, блядь, мене вже, блядь, мене вже, блядь, мене вже, блядь.
Чуєте, ви що мені екзамен прийшли тут здавати? Ви хто такі?
Так, хлопці, давайте вийдіть з поста.
Вийдіть, будь ласка, звідти.
Вийдіть звідси, хлопці.
Е, що ви шарпаєте?
Вийдіть, вийдіть з поста.
Вийдіть, будь ласка.
Диви, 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 що робить.
Давайте, давайте, виходьте.
Диви.
Ви мене вже...
Стоп, е, що за сила?
Вийдіть звідси.
Вийдіть з поста.
Так, викликаємо
Що це таке? Шановні, що це таке?
Викликай сто два.
напад на журналіста.
Давайте, викликайте сто два.
Ви показали посвідчення журналіста.
Ви би краще в АТО їхали е, з журналістом.
А...
Ти дивишся
Та не
А ви мені розказуєте.
на нього. Ви на мене не кричіть, дивися на нього.
кричіть, не кричіть. З вами нормально говорять. Що ви починаєте?
Я бачу, що ви тут починаєте.
Ви що, не знаєте правил дорожнього руху, починаєте вже
Я
Ви заборонили.
руки
вам ще раз поясню.
Чому ви відразу?
приміняти силу чи що?
Шановний!
Чому ви відразу
Не кричіть на мене, не
Шановний!
прикриваєтесь АТО?
кричіть. Диви, що робить.
Чому ви відразу звідти?
Е!
Я вам пояснив.
Шановний!
Заберіть. Пояснив.
Шановний!
Заберіть.
Шановний!
Заберіть.
А ви можете посвідчення показати?
Можу.
Побили, не забудьте сказати, що ще
Покажіть, будь ласка.
Ні, я говорю.
побили.
Ви, прийня... ви прийняли силу.
Так, я приніс.
Да, ви прийняли силу.
Руки не поламав вам?
Та ви не гризайтеся, шановні, я прошу.
А ви не огризайтеся, що ви хочете?
Я, я кажу так, як було.
Що ви, що було?
Я кажу так, як було.
Руки не поламав?
Не поламали.
Поломиться тоді, якщо треба буде.
Ви говоріть нормально, шановний.
Я до вас нормально говорю, що ви хочете, скажіть.
Ні, не вислухали зараз, кричать.
Ми хочемо, щоб ви працювали нормально.
Я працюю нормально.
Як?
Що я, не побритий, п'яний?
Як? З трукамом? З трукамом?
З яким трукамом?
Бо тим, що у вас був в руках, на яких ви стояли тут з, з угла і ловили автомобілі.
Покажіть, що, докажіть. Докажіть. Докажіть.
Я пихали.
Я вам ще раз поясню, зупинили машину.
Як ви не знаєте номер наказу, ви кажете, усний наказ вам забороняє нам сюди заходити.
А ну скажіть, який наказ?
Хто?
Ну я у вас питаю, який наказ?
Хто дав усний наказ? Хто?
Хто?
Ви це режимний об'єкт, шановний.
Та який до біса режимний об'єкт?
Та не до біса.
Ви знаєте, що таке режимні об'єкти?
Та до біса!
Ви не знаєте, що таке режимний об'єкт.
Я знаю прекрасно.
Це є об'єкт, який
Я...
Я знаю прекрасно.
охороняється міліцією.
Ні.
Де?
Розумієте?
Де тут є охорона? Де пише, що тут
Райвідділ.
А як ви можете зайти?
є?
Я вам сказав, попросив вийти з поста.
Покажіть мені, будь
Я там
Ви грамотний чоловік.
ласка, що тут...
А як ви запросили людину туди зайти?
Читайте.
Чому ви запросили сюди посторонню
Чому?
Він сам зайшов.
людину?
Він сам
Посторонню.
Ага, насильно.
зайшов, я йому сказав,
А чому ви її
Так.
вийдіть, будь ласка.
не викидали?
І його, і його свідоцтво про реєстрацію лежало у вас на столі.
Ми так само самі прийшли.
Він зайшов, нате вам, будь
Ми так само самі прийшли.
Ну, я подивився, чи вона законно перебуває на території.
ласка, да? Чому?
Все, я подивився.
Просто так. От він зупинився, каже, хлопці, ідемте з вами, я вам покажу свідоцтво.
Ні, я сказав, яка операція проходить, все повністю.
Тож ви його не зупиняли, ви ж кажете, да?
Ну, а якщо проходить операція зброя вибухівка, то навіщо вам його документи?
Що ще? Нетверезий водій так само проходить.
Ну,
От.
Оцінити, як людина
Ну, а ви
це, це нормально.
себе
подивитеся на е, його
Один каже одне, другий друге.
Да.
Це нормально.
права і ви що?
Я подивився, оцінив, чи він нормально виглядає.
Ви могли адекватно поговорити, а ми побачили тільки неадекватну повідінку, як ви почали нас випихати.
Так, так. Так.
Що? А що ні?
А я вас ще вда... я вас ще вдарив, ви пам'ятаєте?
Ви мене не вдарили, я не...
Як ні?
Стоп, давайте не будемо грати.
Ну я ж ви ж знімаєте мене нормально.
Я знімаю, да, от дивіться, проводиться відеозйомка.
Так. Я вас вдарив. Я знаю, шановний.
Але я вас не вдарив, ви мене не вдарили. Ви мене не вдарили.
Як не вдарив?
Ви мене не вдарили.
Та зазнято на цю камеру, що я вдарив ззаді таку.
Ви мене просто випхали. Я, я... Було одне, як ви стоїте отут і знімаєте на трукам е, в нічну пору.
А ви знаєте, що я знімав?
Ну що, що ви знімали? Ви собі відеозаписи проводите, да?
Так, відео.
Просто сімейні.
Просто сімейне, фотогалерею, все.
Ну да, да, ну,
Да.
Посвідчення мені не дати,
звісно, звісно, да.
Що ще?
ну не надо.
Однокласники, контакти, Фейсбук.
Там повирізайте все гарно, і так, знаєте, зробите такий ролик класний.
Шикарний ролик буде.
Да.
Так не можна було.
Братику, якщо ти знімаєш, знімай.
Якщо ви навіть наказу не... Знімаю, да, знімаю.
Знімай. Е, я тебе не рухав, розумієш?
Ви мене не рухали?
Так. Забери камеру. Забери камеру.
Зараз? Ні, я не заберу.
Ну, ну що ж я роблю? Ну, то
Богдан Богданович, та, давайте.
Ви мене не рухали. Ви мені розказуєте, що ви мене не рухали.
знімайте далі, хлопці.
Ви мені ще кричали на камеру, що я тебе побив.
Знімайте далі.
Ну, ви як, як дитина мала ходила.
Ну, ну, ну як не побив? Як не побив? Ну ви ж кажете, я вас виштовхав з поста, правильно?
Я не знаю.
Ну кожного є.
Так, ви мене виштовхнули.
Ну, все, що треба ще далі? Що ви ще хочете далі?
Бодь, ну в кожного є.
Ну дивіться, я зараз дивлюсь запит. От, то, що було.
Так, ну в кожного є.
Ну.
Ну, я...
Це, це ми ще говоримо, я стою на пості, це ми говоримо зараз про, про
За правила дорожнього руху.
Я навіть не
Ми, ми
правила.
знаю, за що
вияс...
Ні.
конфлікт. Конфлікт за що
Конфлікт,
Ні.
виник?
поясняємо. Ми проїжджаємо мимо. Якщо буде на відеореєстраторі видно, буде дуже супер. Як е, даний е, працівник міліції, якщо я навіть можна подивитися, ел ве, ел ве нуль два двадцять сімдесят сім.
Терех. Терех моя фамілія. Терех Богдан Богданович, прапорщик міліції.
Добре, дякую. Дякую. <clears throat> Стояв отут, темна пора доби, і з трукамом в руках. Якщо в інструкціях там все прекрасно пише, стояв в ту сторону. Ми їхали звітом. Ми поїхали спеціально, розвернулися і верталися обратно, і вже був зупинений транспортний засіб, де є помічений розміткою. Якщо я не помиляюся, це все одно є порушення.
Саша, там розмітки нема.
З порушення. Ну, ми потім подивимося. Ми, ми, ми спеціально подивимося. <clears throat> Далі.
Чуєш, Саша?
Там є розмітка, ми вже це виясняли.
Слухай, так, добре, хорошо, є розмітка.
І запросили даного водія е, в цей, ми зупинилися там без порушень правил дорожнього руху, прийшли сюди, спитали водія, за що його зупинили, він сказав, за перевищення швидкості.
один шістнадцять.
Вони почали казати, що ні, в них вони перевіряють його чи там по базі даних, так далі і тому подібне. Ну водій чітко сказав, що його,
А є водій, номера, машина, все є.
ну, є в них, навірно, і у нас, якщо буде на реєстраторі видно, буде дуже добре.
Та нема.
Ну то якщо б ні, ну то якщо є.
І водій, і водій сказав чітко, що мене зупинили за перевищення швидкості, що я нібито порушив швидкість. І вони, ми потім почали за цю розмітку виясняти, чи це є острівок безпеки, як інспектор назвав. Ми кажемо, що це є направляючий, це не є островок безпеки. Якщо правильно в правилах дорожнього руху, то там є позначений вообще бордюрами, да?
Ні, ви сказали всі.
Він є е, по висоті, ну, тобто виділений конструктивно, отак сказано в правилах.
<clears throat> І коли ми почали виясняти тут в правилах дорожнього руху шукати, інспектор вже не, не витерпів, вкипів, почав нас виштовхувати, і вже двоє вони нас виштовхали звідси. Потім вони почали виривати камеру.
Ні, але перед тим ми попередили. Було попередили.
Ні, ну ви казали, вийдіть, будь ласка, це є е, якийсь там, ну, чи режимний об'єкт.
Попросив. Так, будь ласка, ну, попросив. Попро...
Я кажу, яким наказом ви нам, мені забороняєте звідси вийти, і який наказ забороняє тут
Ну я не пам'ятав, яким.
У мене є та бумага, така.
бути? Ні, добре,
Вона тут, розумієте, але
Є, ну є.
але, але тут не в тому суть.
тут не є принципове питання.
Ні, але людину ж вони сюди запросили, а нам тут не можна, розумієте?
Так, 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 то я згідний.
Во, я підійшов спочатку, зазняв, як вони стояли, пробивали, там з ним говорили. Ну це таке. І, <clears throat>
Ну, дивіться, пане Олександр, ви, напевно, так все рівно все, все, матеріали сто два, е, вас все рівно райвідділ сто два, він все рівно реєструє.
ну він зареєстрував, так, він зареєстрував.
Любий райвідділ реєструє. Буде інформація, по кожній інформації буде.
І вони вирвали вже, о, він вже почав виривати фотоапарат, В нього і так далі і т.д.
З метою забезпечення дотримання закону та недопущення порушень прав громадян працівниками ДАІ під час виконання службових обов'язків з нагляду за дорожнім рухом, документування порушень П Д Р та спілкування при цьому з учасниками дорожнього руху та на виконання вимог службової телеграми Д Д І М В С України от вона є від двадцять третього під час нагляду за дорожнім рухом заборонити працівникам ДАІ запрошувати правопорушників та інших учасників дорожнього до, до салону службового автомобіля, а також до приміщень стаціонарних постів Д П С ДАІ.
Ну. Так. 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 О, вот. До салону службового автомобіля ДАІ, а також приміщень. Є, все. У мене є на відеозаписі зафіксовано, є зафіксовано, як вони там були.
Во.
Хто починав конфлікт? Ніхто. Ми хотіли вияснити, просто вже взяли, вже взяли правила.
А я звідки знав, що ви хотіли?
Ну то, ну чекай, ну ми ж не доста...
Чуєш, ну я ж не читаю думки, Саша.
ми ж не достали.
Ну я ж звідки я знаю, що я. Що ви там хотіли вияснити? П'ять рил прийшли, п'ять рил прийшли, п'ять рил прийшли, п'ять рил прийшли. І я сам знаю, що там вияснити. Ну бачу, що ситуація п'ять.
Ні, нас тут було двоє, тут стояло.
Чуєш, якби ти робив жовкві, то би ти став.
Та якби я працював скрізь.
Ну, бачите, ну я не.
Ну, чуєш, Оксана, все нормально. Наказати і все. Понять і простить. Знаєш, як казав цей
Знаю, знаю.
Ну, дивіться, ви це все,
Саша,
Я, я про,
давайте тако.
понять і простить.
напроти, от проти даного працівника я не маю.
Є факт, факт, значить.
От, от, от той працівник ходить за мною і кричить, що я тебе побив, я тебе то.
О, та слухай.
Ну не гарно, не гарна поведінка, чесно.
Та ні, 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 все нормально. Слушай, понять, знаєш, як казав це?
Почав кричати, почав хамити, ну він реально почав кричати.
Понять і простить.
Ні, ну я, я понімаю, я понімаю, коли я побачив відповідь з УДАІ, я тоді...
Ото все, що можу сказати.